Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Я зараз знаходжусь біля кущику волотистої гортензії Vanilla Fraise, їй вже третій рік. І в цьому відео я хочу вам показати свої результати живцювання. Хто дивився моє попереднє відео, той знає, що я вперше в житті спробувала живцювати свої гортензії. І які результати, я вам зараз все покажу, розкажу і трошки розповім вам про те, як це все відбувалося. Приємного перегляду! Так виглядали мої гортензії на початку липня. Це Vanilla Fraise. Хочу показати вам, як вона починає квітувати, а потім вона трошки забарвлюється у рожевий колір. Це у нас Пінкі-Вінкі. Я їй залишила тільки два пагони, щоб подивитися, наскільки великими будуть суцвіття. Квіточки такі цікаві, я ще таких не бачила. А далі у нас росте гортензія волотиста Діамантіно. Вона так дуже сильно розрослася, тому в цьому році, а може і на наступному році весною, я зроблю їй гарну обрізку, щоб мати більші суцвіття. А це Анабель. Вона вже починає відцвітати, вже втрачає свою таку декоративну красу, білий колір, але оці зелені шапки, вони теж дуже гарно виглядають. І я їх не зрізаю до самої весни, вони так в мене і зимують.
Сьогодні 5 липня і мої череночки гортензії, які я вкорінювала вже більше місяця тому, перші ці були такі експериментальні, ось так зараз виглядають. Подивіться на цю гортензію. Вона вкорінюється, ще й намагається квітонос тут мені випустити. Ось так от. Раз. І все. Череночки Vanilla Fraise. Вже почали бруньки розвиватися. Це Діамантіно. Це з гортензії, яку я садовила в минулому році. Теж почали розвиватися бруньки. Це пінки-вінки я нові обрізала і поставила на вкорінення, тому що зрізала верхівочки зелені і вони згнили. Тому це дубль 2.
І так, покажу вам. Сьогодні у нас 24 липня, як виглядають мої живці гортензій. Вони себе почувають добре, розвиваються. Тільки оця гортензія, яку я заново саджала, тому що там були дуже зелені живці і вони згнили. І подивіться, вже маленька брунька почала розвиватися. Тому її сьогодні я не пересаджую, вона буде і далі поки що так рости.
А інші подивимося, які у нас результати, які там корінці, чи є вони взагалі.
Для пересадки я підготую свій ґрунт, який буде складатися з такого ґрунту. Буду використовувати вермікуліт, ось такий універсальний ґрунт, трошки піску, і ще буду кожен горщик додавати ось таке добриво. І хочу, щоб до наступної весни гортензії себе почували дуже добре в горщиках. І так, приступимо. Тут у мене пісок я набрала. Зараз трохи універсального ґрунту насиплю. Так, далі у нас буде ґрунт для хвойників. Ось такий він, бачите, коричневий. Зараз насипемо. Так, тепер вермікуліт. І все добре переміщуємо. Ось, все. Ґрунт готовий. Зараз подивимося, що у нас там з нашими живцями. Так, ось цю гортензію і ось цю я вам вже показувала. Я їх саджала вже майже 2 місяці тому. І вони всі нормально так розвиваються, і думаю, що там нормальні корінці. Давайте подивимося. Так. Обережно дістаємо і дивимося. Дивіться, які тут корінці. Шикарні просто. Будемо зараз це пересаджувати. Так, значить, ми беремо ґрунт, робимо лунку і туди додаємо наше добриво. Я ще ніколи осмокотом не користувалася, тому для мене це буде вперше. Але я читала відгуки, що це дуже дієве таке добриво, і його нормально вистачає. Так, перемішали все, зробили ямочку і саджаємо нашу гортензію. Так, добре втрамбовуємо. Ось так. Нижні листочки будуть у нас майже в землі. Все. Перший росточок готовий.
І ось тут, бачите, які корінці. Є. Трохи забруднився, але нічого. Воно все підсохне потім і з нього все спаде. Так, наступна наша гортензія. Тут корішки менше, але вони теж є. Ось такі. Так. Давайте я вам покажу, наприклад, ось цю нашу гортензію. Це гортензія була Діамантіно. Як виглядають зараз саджанці. Обережно дістанемо їх. Корішки є, корінці, але вони маленькі, але є. Тому думаю, що можна їх пересаджувати вже у окремі горщики. Так, для цього треба нам підписати обов'язково горщик. У мене є ось такі наліпки, де можна написати назву. Так, це у нас Діамантіно. Беремо наш череночок, ось так, і обсипаємо його ґрунтом. Обережно притискаємо. Все, наш череночок готовий. Так, наступний. Наступна у нас гортензія Vanilla Fraise. Теж можна подивитися, що там, як справи. Обережно дістаємо і бачимо, що поки що нічого немає. Бачите? Ось. Але бруньки вже пішли у ріст. Тому я зараз його закопаю знову в той же самий горщик, і воно ще трошки постоїть. І тут так само немає нічого.
І тут немає. Тому ми повертаємо всі наші череночки знову у пісок і ще будемо чекати, коли вони дадуть корінці. Різні гортензії по-різному вкорінюються. Ось так. Це ми прибираємо. Це у нас Анабель. В неї тільки-тільки, ось, бачите, починають розвиватися бруньки. І я думаю, що так само тут немає ще корінців, але давайте перевіримо. Так. Ні, тут є маленькі корінці, але є. Тобто її можна теж почати пересаджувати. Так. Ці горщики я підписувати не буду, тому що за формою листочків видно, що це деревовидна гортензія. Але на всякий випадок я обов'язково зараз приклею наліпку і зроблю поміточку. Так, готово. Так. Череночки гортензії дуже ніжні, тому їх треба заховати. І поки ви пересаджуєте один вид, ви можете інші череночки закрити кришкою, бо вони дуже сильно і дуже швидко пересихають. Тому я буду ось так робити, нехай вони стоять і не пересихають. Далі я все зараз пересаджу і покажу вам кінцевий результат. Так, закінчила я пересаджувати. Які результати? Ось цей череночок, він ще не дав коріння ніякого. Ці два були, десь 2 тижні тому пересаджені, посаджені наново. І ось ці Vanilla Fraise ще не дали корінці, тому я їх залишила. Нехай далі укорінюються в піску. Зараз що я буду робити з моїми живцями? Я їх пролю, потім оприскую їх і буду тримати під кришкою. Кожен день відкривати на 5 хвилин, провітрюватися. І щоб конденсат на кришці теж не капав зверху на рослинки, щоб вони не загнивали. І через місяць покажу вам далі результат, що в мене виходить, як я буду їх адаптувати до відкритого повітря вже. Бо зараз ці живці дуже ніжні і вони не можуть отак прям після пересадки жити. Їх треба теж закривати.
Десь через 2 тижні я почну трохи відкривати отак кришечку на 5-10 хвилин кожен день. І думаю, що до початку осені я їх привчу до сухого повітря, і вони вже зможуть жити без укриття. Ну, а ті мої гортензії, які ще не вкорінилися, я сподіваюся, що вони нарешті вкорінюються. Я їх пересаджу і теж вам все обов'язково покажу. Запитати про мої хвойни, які я намагалася теж живцювати і розмножувати. Ось так вони зараз виглядають. Я їх оприскую раз на 3-4 дні, обов'язково ось так от водичку скидаю і потім закриваю. Результати, я думаю, що будуть готові, ну, ще місяць точно, бо це хвойні, вони так швидко не вкорінюються. Я хотіла показати вам свої гортензії у горщиках. Купляла я їх навесні, вони були дуже маленькі. І я їх пересадила в більші горщики, і вони ось так зараз виглядають. Ще є ось така великолиста гортензія рожева. І написано, що вона зимостійка. Не знаю, перевіримо. І оця хвойники нові в мене з'явилися. Оці два ялівця. Теж хочу їх виростити, поки що у горщику, а потім спробувати їх живцювати.
Ось такі результати мого живцювання гортензій. І ми з Блеком вам бажаємо мирного неба. Так, Блек? Ти бажаєш мирного неба? Всім мирного неба, здоров'я, благополуччя. Всім пока-пока. Блек, скажи пока. Каф. А зроби мені зайку. Давай, зайка. Ось так, браво!